Всім привіт! Мене звати Яна, і вже майже дев'ять років я живу в Єгипті, і вже майже дев'ять років ось цьому песику Несквіка. І перше відео на моєму YouTube каналі буде саме з Несквіком і про Несквіка. А куди ми з ним їдемо, дивіться далі. А, до речі, забула додати, Несквік у нас поліглот. Він розуміє три мови: українську, арабську та англійську. Так, і власне, куди ми привезли Несквіка? До грумера. Грумер наша україночка. Ми вже в неї, мабуть, третій, четвертий раз. Дуже класно дівчата працюють. Ти готовий? Давай, пошли. Йдем. І куди ти йдеш? Пошли. Давай. Що таке? Як не хо. Що ти передумав? Іди.
Что, Несквик, страдаем дальше? Лапки разъезжаются, ой, ты мой маленький. И что это у нас здесь такое? А?
Але мене попросили вийти, бо він же ж не дасть нормально вичесатись і помитись. І так, це в нас Несквік з нашим найуспішнішим грумером Альона. Несквік довольний. Несквіка любов. Красота. Ти купався? А ну йди сюди, йди, ти красивий, іди. Молодець. Чемний хлопчик. Тобі понравилось, Альона? Да, зараз підемо, підемо зараз.